Бажаючих пройтися червоною доріжкою подіуму на Майдані Незалежності у Рівному зібралося декілька сотень мешканців та гостей міста. Наймолодшим учасникам сімейного дефіле у вишиванках ледве виповнився місяць. Втім, вже зараз їх можна вважати повноцінними громадянами держави. Для родини Меліх вишиванка – символ сімейного вогнища та благополуччя.
Взагалі вишиванка – це святе для української сім'ї та родини. Вона символізує любов, повагу, дружбу, з'єднує сім'ю та об'єднує родину. Дуже вражені, <laughs> багато емоцій.
Маленькій Вікторії Веремчук усього шість місяців, хоч і не на подіумі, але свої перші кроки дівчинка робить також у вишиванці. До українських традицій батьки привчають її змалку.
Нам дуже подобається це свято, ми гордимося тим, що ми українці, і свою маленьку донечку ми з самого, самого, самого маленьких таких навіть народочків, нам шість місяців, привчаємо до українських традицій, української вишиваночки.
Окрім пересічних мешканців міста, участь у вишитому дефіле взяли місцеві моделі, міські чиновники та учні загальноосвітніх закладів Рівного. Лише у телефонному режимі напередодні зареєструвалося понад три сотні українців. Продовжувалася реєстрація учасників і безпосередньо під час дефіле.
Чого ми не могли врахувати, це те, що прийдуть, прийде стільки людей з одно, двох, трьох, п'ятимісячних. Вони теж у вишитих сорочках. Організаційно це складніше, але з точки зору, зору майбутнього і патріотичності це дуже класно насправді.
Фотознімки з усіма учасниками дефіле у вишиванках увійдуть до спеціального святкового фотокаталогу. За два тижні кожен із зареєстрованих учасників зможе безкоштовно отримати його в міському управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».